Готель «Власта» звели у сімдесятих роках минулого століття. Колись він мав назву «Росія». Зараз двозірковий готель займає дев'ять поверхів та має сто п'ятдесят номерів. І знаходиться неподалік центру Львова в історичній місцевості Клепарів. Будівлю передали фонду держмайна та продали на аукціоні.
двадцять три учасники при стартовій ціні шість мільйонів дев'ятсот дев'яносто три тисячі, ну майже сім мільйонів. Об'єкт проданий за сто п'ятнадцять, чуть більше сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Плюс на кінцеву ціну продажу буде нараховано двадцять відсотків Пе Де Ве.
За декілька днів до аукціону керівник першого медоб'єднання Львова закликав інших учасників торгів відмовитися від участі і обґрунтував, чому будівля готелю потрібна для потреб медицини.
Далі відмінити аукціон уже неможливо. Для цього потрібно рішення уряду. Лікарня та пацієнти. До нас уже телефонують тисячі пацієнтів, які просять про допомогу в реабілітації та протезуванні. Ми можемо їм допомогти. Але в нас є велика проблема. Їм немає де жити. Розмістити в лікарні ми їх не можемо, тому що лікарня має велику кількість критичних пацієнтів, яким потрібно врятувати життя. А реабілітація цих людей може тривати місяцями.
У неділю, двадцять другого січня, міські депутати зібралися на сесію. Своїм рішенням вони дозволили першому Т М О взяти участь в аукціоні з приватизації готелю. Однак торги виграла компанія «Магнус Трейдинг Україна». Згідно з даними сайту «ЮКонтрол», вона зареєстрована в Києві і є посередником у торгівлі сільськогосподарською сировиною, живими тваринами та напівфабрикатами. Проте зв'язатися з представниками «Магнус Трейдинг» нам так і не вдалося. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.